Події, що відбуваються у Києві, внесли корективи і у проведення заходів з нагоди Дня Соборності у районах області. Про святково-несвятковий день у Галичі далі Любов Галько.
За круглим столом зібралися сьогодні у Галицькій районній бібліотеці представники інтелігенції міста та гімназисти, щоб пригадати історичне торжество 22 січня 1919 року, яке відбулося на Софійській площі у Києві, проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. На зустрічі обговорювалися і сьогоденні події, які відбуваються в Україні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих на столичному Євромайдані. Отець Іоанн у своєму виступі наголосив на тому, що українці мають порозумітися у своїх прагненнях за демократичну державу, бути спільними і мирними. Власне, за це сьогодні й молилися вірні в українських церквах усіх конфесій.
Оця дата 22 січня 1919 року, коли відбулася злука, і це є важливою датою, адже це такий один із найбагатьох кроків до незалежності України, і ця подія є важливою як для всіх українців, так і для мене особисто. І я дуже, можна так сказати, переживаю зараз за сьогоднішню долю України.
Ми такі віхи історії ми дуже детально вивчаємо. І, зокрема, звичайно, що ця дата, вона, День Соборності України, вона є дуже важливою для всього українського народу. І, на жаль, правда, що тоді справжня злука не відбулася, тому що для цього були об'єктивні і суб'єктивні причини. Але все одно це був перший і не один крок до незалежності, до нашої соборної України, яку ми зараз маємо. Але, звичайно, зараз ми би, напевно, хотіли, щоб вона була не тільки незалежною, але справді європейською, я підкреслюю, європейською державою.
День Соборності галичани вшановували на Майдані Різдва. Сьогодні, у день проголошення 95-ї річниці Соборності України, перед українським народом постає теж питання єднання і порозуміння. Присутні спільно молились на Майдані зі священнослужителями. Декан Галицький отець Ігор зачитав звернення від блаженнішого Святослава. Соборність держави, йшлося у зверненні, віддзеркалює культурну, цивілізовану та духовну єдність душі народу, спадкоємців Київської Русі.
Соборність сучасної незалежної України – це соборність суспільства, здатність пошанувати гідність кожної людини, яка живе сьогодні в нашій державі. Молимося, щоб нинішнє свято Соборності відкрило дорогу до єднання, діалогу та порозуміння між владою і народом.
Далі на віче обговорювались події, що відбуваються на Київському Євромайдані.
Я думаю, все більше і більше людей стає одної думки, що треба відстояти свободу і незалежність України.
То саме питання стоїть сьогодні. Незалежності України.
Тобто нічого не змінилося?
Об'єднання України, західної, центральної чи східної.